Ор Шалом. Хвиля стресостійкості.
Доброго дня! Вас вітає психолог психологічного центру Ор Шалом Інна Гошовська. І сьогодні ми з вами будемо говорити про впевнену поведінку. Іншими словами, це асертивна поведінка. Вчені описали три стилі поведінки насправді у спілкуванні є. Це пасивна поведінка, коли людина не бажає висловлювати свою позицію і погляди. Такі люди зазвичай нехтують власними інтересами, власним я, не вміють відмовити, навіть коли це невигідно чи небезпечно. Вони дуже легко піддаються впливу та ризикують стати жертвою шахраїв чи потрапити до небезпечної компанії. На іншій стороні є агресивна поведінка. Це коли людина обирає напад. Вона нападає на свого співрозмовника, не розібравшись у ситуації, не вислухавши поглядів інших, не сформувавши чіткої власної позиції. Таку манеру спілкування важко назвати етичною чи ввічливою. І посередині в нас знаходиться впевнена поведінка, іншими словами, асертивна поведінка. Її називають золотою серединою. Це вміння домовлятися, вислухати та врахувати інтереси всіх сторін. Вміння ввічливо відмовитися від того, що не підходить, та рішуче від того, що може бути небезпечним. Це спілкування на рівних. На відміну від агресивної поведінки, в якій людина ставить свої потреби вище потреб інших, провокуючи конфлікт, і пасивної поведінки, коли людина дозволяє іншим порушувати власні права, асертивна поведінка передбачає партнерство, збереження поваги у складних ситуаціях. Асертивність у перекладі означає здатність людини відстоювати свою точку зору, не принижуючи і не порушуючи моральних прав іншої людини. Це поведінка, що поєднує внутрішню силу і ввічливість до оточуючих. Асертивна людина вміє і може сказати «ні», коли їй щось не подобається або не підходить. Асертивність як комплекс навичок, пов'язаних зі спілкуванням, впливає на всі сфери життя. А тепер давайте подумаємо, як зрозуміти, що у мене розвинена асертивність. Зрозуміти, що ви асертивна людина, досить просто. Зверніть увагу на те, як відбувається ваше спілкування. Якщо воно не доставляє вам дискомфорту, вами складно маніпулювати і викликати тривогу, значить, з асертивністю у вас все в порядку. Отже, А давайте підведемо підсумок. Асертивна людина вміє вільно висловлювати свої почуття, як словами, так і діями, відкрито і прямо спілкуватися з різними людьми у своєму житті, із родичами, друзями, колегами, незнайомцями, ставити цілі і дотримуватись активної життєвої позиції, поважати і цінувати себе, діяти і приймати рішення для підтримки самоповаги і нести відповідальність за ці рішення. Також вона вміє вести переговори і знаходити максимальний загальний виграш, так як це допомагає досягненню своїх інтересів і одночасно інтересів партнера по спілкуванню. Але якщо подумати, а для більш точного визначення психолог Мануель Сміт розробив модель асертивної поведінки, яка складається з 10 правил. І перше правило – я маю право оцінювати власну поведінку, думки і емоції та відповідати за їх наслідки. Друге. Я маю право не вибачатись і не пояснювати свою поведінку. Третє. Я маю право не брати на себе відповідальність за чужі проблеми. Четверте. Я маю право змінити свою думку. П'яте. Я маю право помилятись і відповідати за свої помилки. Шосте. Я маю право сказати «я не знаю». Сьоме. Я маю право бути незалежним від доброзичливості інших і від їх доброго ставлення до мене. Восьме. Я маю право приймати нелогічні рішення. Дев'яте. Я маю право сказати «я тебе не розумію». І десяте. Я маю право сказати «мене це не цікавить». Як же стати асертивною людиною? Найперше, формуйте адекватну самооцінку. Друге, будьте чесними з собою та іншими. Третє, не зраджуйте власним принципам. Четверте, оцінюйте себе об'єктивно. П'яте, кажіть «ні», коли це необхідно. Шосте, відмовляйте ввічливо. І сьоме, не соромтесь просити про допомогу, приймати її, якщо вона потрібна. І ось декілька способів розпочати асертивну комунікацію. Найперше, визначте, чого ви хочете, що вам потрібно, що відчуваєте. Усвідомте, що ви маєте право на ці бажання, потреби і почуття. Говоріть спокійно, не обороняючись, звертайте увагу на тон і гучність голосу.
Використовуйте «я» висловлювання. Коли фраза починається з «я», починається з того, що ви любите. Я люблю, я не хочу. І беріть на себе відповідальність за власні думки, почуття та потреби. Уважно слухайте співрозмовника. Відповідайте йому тільки після розгляду його точки зору. Майте на увазі, що існує багато різних думок. Зверніть увагу на свою невербальну поведінку, підтримуйте зоровий контакт зі співрозмовником, але не надто пильний. Зберігайте відкриту позу, корпус і обличчя повертайте до співрозмовника, не схрещуйте рук і ніг. Дайте співрозмовнику певний простір, але не відступайте. Висловлюючи потребу, будьте чіткими та конкретними у формулюваннях. Наприклад, замість «ти ніколи не прибираєш у нашій квартирі» спробуйте сказати так: «Я була би вдячна, якби ми обидва постарались тримати нашу квартиру в чистоті». Пам'ятайте, що ви маєте право сказати «ні». Встановлення обмежень на використання вашого часу, участі або енергії – важливі навички, які потрібно мати або здобути. І останнє, про що я би хотіла сказати, про 6 способів, як навчитися відмовляти. Ні як базове право на відмову. Іноді досить просто сказати «ні» без пояснень та виправдань. Наприклад, при відмові від послуги, яка вас не цікавить. Є ще обґрунтоване «ні», тобто це відмова з поясненням своєї позиції. Наприклад, у робочих відносинах співрозмовнику слід аргументувати свою відмову, так як він може не знати про вашу зайнятість. Співпереживаючи «ні». Іноді людині не так важлива згода, як те, що ви її вислухали. Відсрочене «ні». Коли ви відчуваєте, що у ситуації, яка склалася, вашу відмову не приймуть, візьміть собі час подумати, зібратися з думками, можливо, це подіє на вашого співрозмовника, і відмова буде прийнята не так болісно. Дипломатичне «ні». Є ситуації, у яких ви готові допомогти, але не тим шляхом, який хоче співрозмовник. Тоді можна запропонувати якесь інше рішення проблеми. І компромісне «ні», коли ви готові погодитись, але зі зміненими умовами. Наприклад, я можу вам допомогти, але не зараз, а через 2 години.
Якщо у вас виникають проблеми з комунікацією у близьких стосунках, із своїми друзями, родичами, якщо у вас в житті часті конфлікти, які ви не можете вирішити, ви завжди можете звернутися в Центр психологічної підтримки Ор Шалом, і наші спеціалісти підтримають і допоможуть знайти правильний вихід.
Ор Шалом. Хвиля стресостійкості.